Нерідко десь в супермаркеті або на вулиці звертаємо увагу на ситуацію, коли мама, на наш погляд, не може дати ради дитині, яка себе нібито неадекватно поводить. І дуже рідко хто може подумати, що ця дитинка просто зовсім по-іншому сприймає реальність із нашими суспільними устроями, законами поведінки і виховання. Цей діагноз поставити дуже важко, оскільки не просто помітити різницю у психічному розвитку.
На даний момент вже краща ситуація, ніж вона була 10 років тому в Україні саме. На даний момент вже я знаю, що принаймні йдеш в поліклініку, вже лікар знає, що таке аутизм, принаймні вже не питають, а що це таке. Не зовсім розуміння у загального суспільства є таких дітей, людей. Ще принаймні нашим мамам роблять зауваження, що у вас невихована дитинка.
Дехто називає аутизм занурення у себе важким психічним розладом. Але швидше, як кажуть і самі аутисти, це стан, стан душі. Якщо аутист по-іншому відчуває реальність, то це не означає, що то хибне, помилкове світосприйняття.
В більшості інша система побудована почуттів, навіть вони називають не порушення сенсорної системи, системи почуттів, а інший стан, інша будова. Тобто це такий стан, це інша будова мозку.
Важко визначити причини виникнення аутизму. Вони можуть бути різними і досліджені ще не дуже добре. Нам же належить навчитися сприймати цих людей такими, як вони є. Вони ж навчаються адекватно сприймати нас із нашою системою цінностей та виховання.
А в школу ти ходиш, Антон?
Да.
А в який клас?
5 Б.
Що вивчали там?
Вивчали дроби, степені, числа, додавання, віднімання, множення і ділення десяткового дробу.
Останнім часом, завдяки поширенню та популяризації знань про цей стан психіки, дітей-аутистів почали приймати до інклюзивних груп та класів. З ними займаються логопеди і дефектологи.
Звичайно, важко, в них симптоми ніби однакові, але кожна дитинка, ну, до кожної дитини потрібний різний підхід, індивідуальний підхід.
В організації «Янголята», що об'єднала і дітей-аутистів, і їхніх батьків, не так багато членів, проте проблем у них вистачає. Тому часто такі діти досить довго не отримують належних можливостей для розвитку. Шестирічний киянин Максим в організації лише 1,5 року. До цього, за словами його бабусі, з ним ніхто особливо і не займався. Лише тоді, коли бабуся з дідусем забрали його до Луцька, розпочалася його так звана соціальна адаптація.
Наш хлопчик вже вміє читати, наш хлопчик вміє рахувати до 100, він вже розмовляє, він відповідає на запитання за допомогою фонду «Палиці». Музикальна у нас є група, потім група, яка займається малювати, вчать дітей. Ми за це дуже, дуже вдячні.
Як тебе звуть?
Максим.
А скільки тобі років?
6.
А що ти любиш робити, розкажи, Максим.
Писати, читати.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує янголят упродовж 2 років. На уроках музичної терапії, що стали можливими завдяки фінансуванню фонду, діти, заглиблені у себе, стали більш відкритими. Вони спілкуються, проявляють позитивні емоції. Вони знають свій колектив, вони дружать, вони отримують любов і діляться нею.
Завдяки допомоги фонду мали можливість відвідати курорт Буковель, були дуже задоволені. Так само на протязі жовтня місяця, от минулого року, 15-го, ми могли проводити з дітками заняття з музичної терапії. Якщо в людини є бажання, якщо вона йде з відкритим серцем і душою до такої дитинки, діти наші дуже чуттєві, вони це відчувають, і я думаю, що це не так складно буде. Мама так само, це навіть не ділянка, це ж талант, знаєте, дитини. Да, талант дитини, бо в них може таке часто зустрічається, що може бути, вони дуже гарні музиканти можуть бути, фотографи, художники. Ну, це або гуманітарії йдуть, так, або є так само серед них і в точних науках фахівці.
Серед відомих аутистів Моцарт, Ейнштейн, Марія Кюрі, Білл Гейтс. Вони геніальні, визнані, але так і лишаються диваками. Аутисти-сучасники не прагнуть ні звичної для нас так званої нормальності, ні дивацтва. Вони чекають любові і підтримки з добром у серці.